Бля, я ніколи себе не відчував настільки елітарним бомжом. Аромат — це спиртяка. Типу, ну скільки було, знаєте. Типу, на горілку вистачило, а кола тільки півлітрова. Бля, ні, це тутуру ту-ту-ту, бля. Це взагалі труба, слухай. Навіть пожартувати тут не можу. Ні, йо. Бля, що? Тут плакати потрібно, тут не можна жартувати з цього, піздець, блядь. Пузо не торчить? Не? Нормально, все, добре. Всім привіт! Ви на каналі Віскі без коли, і сьогодні віскі за вас. Я буду це пити, щоб вам не довелось. І на огляді великий і жахливий, я подумав, хотів сказати Black Sabbath, але ні, не Black Sabbath, і я не Озі Осборн. Black Duck. Whisky Taste, тобто солодовий напій зі смаком віскі. Має бути зі смаком віскі, в принципі, це не точно. Виробляє це Дніпровський алкогольний завод. Завод, який хоча б вміє в горілку, це точно, тому що вони виробляють хлібну сльозу. І серед їх напоїв є і ось такі Black Duck. Їх доволі багато. Я на офіційному сайті знайшов Black Duck вишенька, Black Duck мед, Black Duck, здається, ванілька, якийсь там Silver Black Duck. А оце в нас Black Duck Classic. Чим відрізняється Silver від Classic, не маю жодної уяви і, чесно кажучи, перевіряти не хочу, тому що я переймаю, що мені от одного Black Duck вистачить. Окей. Black Duck Classic, солодовий напій. Давайте склад. Зараз я знайду, з якої сторони його читати. Напій алкогольний міцний солодовий Black Duck, торгова марка. Склад: вода питна підготована, спирт етиловий ректифікований люкс, віскі. Просто віскі. Ну, тобто, віскі і віскі, а що вам ще потрібно? Цукровий сироп, настій водний солоду пивоварного, колер, натуральний ароматизатор віскі.
Все. Тобто, в принципі, в нас тут є спирт звичайний, трішки віскі. На офіційному сайті, до речі, написано більш детально, що це зерновий віскі, витриманий 3 роки в бочках. Тобто, ну, ректифікат і недоректифікат, витриманий 3 роки в бочках. Ви мене, звісно, в телеграмі налякали, що це якась гидота, це не можна навіть з колою пити. Я, до речі, втримався, я навіть з собою не приніс коли. Тобто, от все як має бути, да, от як по класиці. 1, 2, 3 бокальчики. Запаковано. Тобто відкриваю при вас, до цього я цю... Повний блек. Да, да, да ну ю. О, боже ти мій. Окей. Ща. Та-дам! А як тебе відкрити? Black Duck, ти... Black Duck, він і в Африці Black Duck. Ну давай, да. Зараз ще поріжусь тут. І буде взагалі пісня. Ні, ну, якби 146 гривень. Я думаю, ви це розумієте. Да? Чому я взагалі це придбав? Тому що на розетці це найдешевший напій в розділі віскі. Я сподіваюся, хоча б диван він не проїсть. Да, ну, якщо що, я так от налив доволі А все. Ага. Ну, блін, а тут взагалі різьба є? Тут є. Ну, в принципі, це така, знаєте, так. Закрив та і все. От Black Duck. Так, ну і що? Ви ж там барабан на дроб, все таке. Давайте. 146 гривень. Так. Окей. Ух ти, ё-моё. <laughs> Ну, це не просто жесть. Це реально от спирт.
І ароматизатор, він навіть не віскі. Це ароматизатор, знаєте, розчинна кава. От щось типу такого. От, може, це ароматизатор не кава, а ароматизатор кола. Вони могли переплутати, в принципі. Воно, ну, якби... Ох, жесть. Блін, прям... Так, ладно, зараз, зараз. А от звідси нормально, прям, ну, тут, оболонівська віскі кола. Да, прям. Ароматизатор один той самий, тільки газиків нема. Так, ні, рюмку я цю пити не буду, я так. О, а отут нормально, знаєте, спиртом розбавили коло. Ну, тобто я не знаю, що казати. Мені потрібно це пити, а я щось не хочу. Але, ну, давайте. В мене тільки одне питання. Ви, якщо туди додаєте якийсь ароматизатор і підсолоджувач, ви хоча б, ну, додайте його вже нормально, ну не жмутіться, ну серйозно. А знаєте, що це нагадує? Я допивати це не буду, ні-ні-ні. Коротше, даю рецепт, як це зробити. Берете бренді-колу або ром-колу, в принципі, там це не дуже важливо. І в ром-колу плюхаєте ще грам 50 горілки. В принципі, можна і спирту, там вже пофігу. І у вас виходить Black Duck, бренді, кола і спирт. Все. Ну, тобто, давайте так, я от для чистоти експерименту я пригублю, але пити я це, ну, не буду повністю, тому що вже і так доволі важко.
А ёж ты твою мать. Бля. Сука. Як погано, що я не матююсь на камеру. <clears throat> Це реально. А ви знаєте, я от подумав, що можливо якраз вишенька і буде краще, тому що, можливо, вишеньку вони не пожалкують оцього ароматизатора і цукру, вони більше його туди, мабуть, плюхнуть. І воно буде хоча б якось. Блять, та кого я обманюю? <laughs> Не буде воно ніяк. Це тупо жесть. Блін, а по башні дає труба. Це реально, от я прям відчуваю, що мені доганяє. Моє почтение, моє почтение. Я все ж таки зганяв на кухню і взяв пепсі. В мене трошки залишалось. І давайте спробуємо ще один етап. Давайте з пепсі. Сука. Ви коли-небудь думали, що можна зробити поганою пепсі чимось? От я, якщо чесно, не пам'ятаю в своєму житті, коли навіть там от береш найпоганішу горілку, змішуєш з пепсі, ну і в принципі нормально, воно ж сприймається, ну типу пити можна. Але тут оцей ароматизатор, оця от то лі кола, то лі кава, то лі щось таке, воно навіть пепсі робить поганим. Тобто, ви знаєте, це унікальний досвід. Я очікував, що буде погано. Я, чесно, я розумів, що буде важко. Але я думав, що воно просто буде, ну таке, хоча ні, ну, я очікував, що воно буде мерзенне. Воно мерзенне. Да, воно взагалі там конкретний в пляшку від коли налили горілку. О, я пригадав дитинство. Ну, бляха, що ж таке? Ну, да. Дитинство було важке, але я все ж таки виріс і бажаю вам, щоб у дорослому житті ви такого не пили. <laughs> І всім до зустрічі!